Таке, що я був на зустрічі з Рябекою в той понеділок, я з ним зустрічався. Сиділи, коли нам вручали годинники ці ж тоді, те саме. От я був з Рябекою на зустрічі. Рябека сказав, що це все ми правильно робимо. І він після виборів, ну це, мабуть, вже після 17-го, там після 22 числа, тому що 17-го там повинні оголосити результати виборів, а потім 5 днів іде на
Скарження.
справи, на скарги, на розгляд скарг там і тому подібне, вже після 22-го. Він займеться тим, щоб узаконити це нас в тому плані, що видати, тобто організувати разом з органами внутрішніх справ, щоб видати кожному посвідчення, що це є громадське об'єднання, тобто як позаштатні співробітники козаки. І таким чином, значить, ця вся діяльність буде узаконена. Там вплоть до права носіння травматичної зброї. Дозволяє те саме, майже такі самі права, як у участкового інспектора там і тому подібне. Тобто право складання протоколів і тому подібне. Значить, ну і те ж саме обіцяє партія регіонів. Що те саме.
Іван Іванович, нам треба до того часу перереєструватися. У нас же реєстрація шляхом письмового повідомлення. Нам треба юридично зареєструватися в адміністрації.
Значить, я думаю, шановні колеги, що нам, коли ми будемо юридичною особою, то Софіївський полк, нам нема смисла, скажімо, нам треба зареєструватися обов'язково, вступити на себе, перереєструватися.
Ну, перереєструватися.
І не шляхом повідомлення, а ми можемо зробити, тобто треба стати Софіївський полк, він є сам юридичною особою, треба зробити, щоб це саме.
Щоб була і печатка, і рахунок.
Але щоб була печатка, щоб була те саме все своє було.
Хорошо, якщо в нас буде рахунок, рахунок вже там знімаються
От.
Ну, давайте поки хоча б без рахунка.
за обслуговування рахунка кошти, яких у нас нема.
Значить, але це, ну, коротше так, давайте так, давайте ми поки що це коли треба вже займатися там чимось, якоюсь діяльністю, фінансовою роботою, щоб воно підтримувати штани козацтва, скажімо так.
Ну, фінансовою якоюсь це саме.
Рахунок нема поки.
Ну там 30 гривень.
Тоді, а зараз нема поки що смисла.
Ну так а їх треба десь взяти.
Там 30 гривень в місяць.
Ні, ну так все одно, якщо зараз нас їх немає, значить, поки тільки перереєструватися без відкриття.
Там нема смисла. Тут же ж проблема, ми можемо з дітей збирати, дітей у нас багато. З дітей ми не будемо брати, тому що це їх зразу ж налякає і тому подібне. Що і воно виходить, да, не дай Бог.
Та це одне, там навіть з нас не можна знімати те саме, збирати кошти.
Там даже, да. Там це саме. Значить, поки що давайте, звісно, треба зарахувати, зареєструвати.
Ну, в принципі, ми можемо юридично відкритися, але ми рахунок просто
Зареєструвати треба, ну поки що рахунки не відкривати.
Да.
можемо не відкривати.
Ну, треба нам ще, ну, треба, мабуть, з'їздити ще туди, у Дніпропетровськ, зустрітися. Ми так все запланували, нам усе мішає.
Да ми от їдемо.
То погода, то То це.
Вийшов вириватися в таку.
Це вже до марта місяця нікуди ми, мабуть, і не поїдемо.
І я хотів сказати одне ще. Значить, шановні колеги, дело в тому, що, шановні панове козаки, в історію ми вивчаємо, це так і треба. Майже 300 років,
Я вибачаюсь, Іван Іванович, я вибачаюсь, на одну секундочку, пожалуйста.
прошу вибачення, російське козацтво.
Вибачте.
Там всього-навсього пройшло якихось там 80 років, і воно відроджується, воно ще живе в пам'яті і тому подібне.
І ще при Єльцині, я вибачаюсь, при Єльцину був прийнятий закон про козацтво.
От.
Ще.
Ну, у нас теж є закон про, чи указ президента про РТС, закону нема.
Указ, закону немає.
Ну, він же не в законі.
Є те саме, є указ, от, про відродження там козацьких традицій. Але я хотів сказати так, так як і релігію 300, майже 300 років знищували в нас козацтво, але дух козацтва все одно живе, все рівно живе. Ну, так що наша задача, але живе ж не всіх. А наша задача з вами тепер давайте, щоб його усучаснити і щоб наші ряди множилися. Для чого множилися? Тому що видно на прикладі ті, хто приймає активну участь в роботі нашого Софіївського полку, зовсім докорінно змінюється поведінка, погляди на життя і тому подібне. Розумієте? От. Це несе якусь величезну виховну функцію. Чого нам треба в нашому нинішньому суспільстві зараз зробити? Чого нам треба добиватися? От. Посему треба всіми силами збільшити пропаганду козацтва. Нести це в маси, в народ. От. Для цього треба працювати. І треба, ми тоді говорили, так воно в зв'язку з погодними умовами, воно треба зібратися нам, сісти написати план роботи, от, конкретно, конкретизувати його все, розписати і на кожному великому і малому колі дивитися про заходи, які виконані. Заходи і те саме зробити.
Відповідальний і виконано.
Відповідально.
Не виконано, доложить, чого не виконано.
Коли в нас 15 попадає.
15? Так дело в том, что там буде митинг, по-любому надо там это самое присутствовать и в форме.
А, ну, участвує, значить, у цьому це ближній той.
Конечно. Митинг буде обязательно. Дві сотні робити, якось воно нема смысла, наверное.
Ну, та це ж таке діло. Значить, звідси, коли люди цікавляться, треба інформація, що ми несемо, що козацтво це несе і тому подібне.
Та ради Бога.
Це чітко уяснити і людям це розказувати. І коли будуть спитати, значить, будуть ще анонімки, так як на мене пишуть, о Боже мій, вже і в області, і в прокуратуру, і куди хочеш пишуть анонімки. Я тут п'яний, ви ж приходите мене кожен раз п'яним бачите, ганяю всіх, це саме, там, конечно, напиваюсь, ганяю всіх сюди-туди, розворовую все, весь навчальний заклад. Там сюди-туди, тут страшне діло. Це перевірка за перевіркою лізе. Сюди вже задовбався.
Хто там сьогодні вже?
Ланчі.
Ну, тут це саме. Так що будуть і ще й козацтво перевіряти. Так що тут будуть, це ніхто не сумнівається, тому що по-любому.
Та будуть, це ніхто й не сумнівався в цьому.
Коли в людей немає такого, скажімо, люди не задіяні, а займаються чорзначим, ну, так, налогова інспекція там, і тому подібне.
Як би там не було в махортах, то саме. Є придурки сміються. От для нього хобі це нажратися до всирачки, я вибачаю, що так кажу, то саме. От сміється, що. Ну, кажу, тобі водка, мені козацтво, далі що? А хоча зараз я ж кажу, що люди починають по-другому дивитися. Я там підходив до зони по ділам, я з одним прапором служив, і у нас завжди, як вам сказати, взгляди політичні різні були. І завжди ми дискутували. Ну, ось, як був останній раз, він навіть, от скільки той, я від нього поганого слова не почув про козацтво. Мразі є, звісно, не без того.
Та кругом воно було і буде. Я недавно, ну, прийшов ось в формі на роботу, там сюди-туди.
Звісно.
Ну, дзвонить родич, зайдіть там поздоровить, родила дочка, там, ну, заходимо після роботи 4 години. Я ж приходжу в формі, а до нього там приїжджали підписувати бумаги, мужики там, те саме. О, та ви всі там генерали, от що там сюди-туди. Ну, йому розказую, що ви от поначіпляли там форму, там сюди-туди, там, і я можу. Ну так чіпляй, хто тобі не дає. Вступай в козацтво, яке чіпляй. Я собі так а хто ж мені генерала дасть?
О.
Кажу, ну ти ж кажеш, що ми всі там генерали. По-моєму, я один у Софіївці, поки те саме. Да? Кажу, поки я один, а там не знаю. А, і ще ж кажу, в другому козацтві є ще один генерал. <laughs> Лісник. Ну, ти те саме. Так мені ж генерал не присвоїли. Та то ж біда, що мені присвоїли, тобі не присвоїли. Мені в двох козацтвах присвоїли, а тобі в одному не присвоїли. Понімаєш, це саме. Так що тобі те саме. Ви ж в курсі, я ж розказував, що Міжнародне козацьке братство, я вже коли дав згоду сюди вступив, все, мені дзвонять, що приїдьте, отримайте два ордени, там медалі, вам те саме на Покрову, вам присвоєно звання генерал-майора, ви ж у нас полковник були. Ну, я там не присягав вже, ніде нічого, не те саме. Я відмовився там те Так що, отаке діло. Є скептики, є усі. Але ви, я прошу вибачення, що затримую вашу увагу, але я вам скажу так, це менталітет нашого народу.
Да.
Чого те саме? Завжди у нашого народу є таке те саме. Спочатку висміять, а потім, якщо дійде щось до діла, тоді вони біжать за тим самим. І в нашого народу є ще таке, тих, хто працює, гнобить. Понимаєте? Чого? Тому що народ на підйом, він ледачкуватий сам по собі. Понимаєте? Так, ну, такий менталітет, так склалося. Склалося це історично, тому що у нас були багаті краї тут, і не треба було дуже багато працювати. Пішов дрофу стрельнув, а що вона там, якщо, а то лінилися ж і стріляти на них. Понимаєте? І тут а дрофи як рук. Ще в 60-х годах бігали в нас по полях дрофи. Ну.